Всі чотири гарні, всі чотири святкові, але я не знаю, яку вибрати, саме першу викладати. Потім переходимо до такої картинки, до Санта-Клауса. Як то називають тут? Weihnachtsmann. Так. Тут зразу залишилося у коробці. Інструменти тут теж звичайні, інформаційний лист, це все так, як має бути. От. Теж надають мову, стандартні інструменти. Лоток досить непоганий, як, наприклад, для мене, то він досить е, практичний. Порівняно з, з таким є е, квадратний такий зелений лоток, де посередині виїмка і досить непрактично, непрактично висипати з такого лотка. Це досить практичний лоток. Досить, досить непогано. Маса, ну, маса така собі може бути, хоча попадалося і краще. Так, тут у нас ще більше кольорів. Тут у нас іде двадцять, ні, так, двадцять п'ять кольорів. І будуть у нас зараз у цьому Санта-Клаусі ще цікаві стрази. Поїхали. Буду відкривати зараз під боком, так, щоб подалі, подалі від камери, щоб не так шуміло. Тут трошки темніші стрази, але зараз цю полімітну відкриємо, будемо дивитися. Чисто білі. Починаємо. Це коричневий, не знаю, чому він придає таке більше синім на камеру. Це темно-коричневий колір. Слонова кістка. Чуть темніший коричневий, лише він тут чомусь зелений на камеру. Коричневий, болотяний, такий коричневий рижуватий. Два зелених відтінки. На камеру вони йдуть гарніші по відтінку, ніж, ніж в дійсності. Бордовий, синій, синій це дійсно майже фіолетовий, синій, тут він йде чуть темніший. О, а який торт, Лена? Якщо не секрет.
Ось такі йдуть стрази, так як було в першій картині, срібні, дзеркальні, прозорі. Це йдуть золотисті такі. Це чорним, чорною стороною приклеюються стрази до полотна. Ось такі золотисті стрази тут дзеркальні. Далі коричневе, це оранжеві, капучино, жовтий, червоний. Це йде грязний коричневий такий, не буду казати назву, але щось я показую зеленим на, на камеру. Червоний та як є, жовтий такий грязний. І це чорний і коричневий. Досить темні кольори. Ну, але, в принципі, картина теж темна. І теж вона йде отак по висоту. Зараз вертикально. Зараз покажу. О, так. Я знаю, що наперед вітати не можу, я просто знаю, що завтра, напевно, не зможу привітати, тож я вітаю з днем народження і, звісно, всього найкращого, а саме головне здоров'я. Як... Ой, я переглянула багато, багато рецептів, теж хотілося, хотілося пробувати тепер на свята приготувати медовик, тому що я зациклилася на сирній запіканці, вона довго в мене не виходила, перепробувала декілька рецептів. Тож тепер з запіканкою буде тихо, а медовик хотіла би спробувати, тому що знайшла, знайшла теж багато рецептів, де, е, скажіть мені, я скажу, є й на пару, є й в духовці, є й на сковорідці коржі, різні, різні рецепти. Тож, ось такий